Добрий день, мої любі друзі! Ми сьогодні будемо спостерігати за геранью. Герань – це така кімнатна рослинка. Вона дуже красива і ще приносить багато користі. Вона виробляє кисень і забирає вуглекислий газ. І так, давайте на неї поглянемо. Давайте поспостерігаємо за нашою рослинкою. Це, дітки, герань. Дуже гарна, красива квіточка. Її корінці знаходяться в землі. Росте вона в горщику. У неї є зелений стовбур, листочки і квіточки. Дітки, а якого кольору листочки на рослинці? Так, вони зелені. Подивіться, які вони гарні, різні. Ось такі. А ще в неї є гарні, красиві квіточ... квіточки. Якого вони кольору? Так, рожеві. Ой, яка гарна квіточка. Вона дуже-дуже корисна. Знаєте чому? Вона виробляє кисень і поглощає вуглекислий газ. А як же за нею доглядати? Діти, землю в горщику треба рихлити. Я буду рихлити за допомогою невеликої паличці, палички. Ось так. Навіщо її рихлити? Діти, щоб рихлять землю для того, щоб водичка гарно впитувалася. За допомогою лейки я полью нашу квіточку. Ось, я її полила. Ще на рослин, на рослині, подивіться, багато листочків, і за ними, за, за всіми треба доглядати. Їх треба або протирати, або оприскувати водичкою. Я буду оприскувати водичкою. Ось так. Подивіться. Ось так. Ось наша квіточка і доглянута. І я вам пропоную теж з, з матусею або з бабусею доглядати за вашими квіточками. До побачення, мої любі!